Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекайте хвилинку, якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, прошу поставити вподобайку, написати будь-який коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишіться на мій телеграм, в ньому я публікую активності, на які не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні разом з вами хочу розглянути цікаву, на мою думку, активність від всіми вже відомого Notcoin та гаманця Telegram. В ній ми можемо отримати винагороду до 50 тисяч токенів NOT. Звісно, ніхто вам не дасть 50к, це, скоріш за все, зможуть забрати тільки лідери топу, але я гадаю, що шанс на якісь там 10-20 баксів, можливо, і є за прості дії. Чому так гадаю? Тому що NOT вже неодноразово нас дивував, і я гадаю, що перспектива в такому дивуванні можлива. Але не тільки справа у Notcoin. Ви зараз бачите, як стрімко розвивається направлення різних тапалок та ігор в самому Телеграмі. І саме гаманець Телеграму, на мою думку, це майбутнє. І його потрібно починати зараз вже юзати більш активно та прогрівати його. Якщо навіть тут нічого не зможемо забрати, то ознайомимось з різними механіками в цьому гаманці. Гадаю, з цим ми розібрались, давайте перейдемо до активностей та як їх виконувати. Всі посилання залишу в пості Телеграму та під відео. І перше, що робимо, переходимо за посиланням активності від NOT та гаманця Telegram. Я буду це все показувати з телефону, щоб було зручніше і зрозуміліше. Ну і потрапляємо з вами на ось цю сторіночку. Тут вони пишуть, що в нас є можливість отримати, як я вже казав, частку в монеті NOT. Не знаю, це будуть лідери проєкту або будуть роздавати всім якусь частку. Ну, якщо ми подивимось, то ми бачимо, тут є лідерборд вже такий, багато понабивали, я скажу, дуже поінтів деякі користувачі. Тут у нас топ-100 цих користувачів. І, як бачите, останній саме це 2350 поінтів вже набрав. Тож, гадаю, що потрібно буде попрацювати більш плідно, якщо ми будемо розраховувати на якусь тут винагороду. Давайте так, я відразу також покажу один скріншот, який мені сьогодні скинули підписники. Я не знаю, я не знайшов в якомусь каналі, де дійсно було розписано, що так воно буде, але я хочу відразу вам його показати, щоб ви розуміли, можливо, і не потрібно буде брати тут участь. Але все ж таки я буду брати участь, тому що я хочу трішки прогріти цей гаманець, якщо навіть не вдасться нічого тут заробити. Давайте я зараз відкрию цей скріншотик та покажу.
Ось дивіться, так виглядає. Тобто 1000 доларів в NOT ми за перше місце, ну і так далі. Ви можете поставити на паузу та подивитись, скільки хто буде отримувати. Тобто за від 500 до 1000, якщо ми займемо місце, то ми отримаємо десь 30 баксів в монетах NOT. Гадаю, спробувати можна, а там як вже ви самі вирішите, я буду заходити. Але тут є безкоштовні активності, тож, якщо хочете, можете просто їх виконати, а можливо щось і накинуть. Добре, ну і давайте почнемо з перших активностей. Тут нам потрібно просто подивитись, що таке сам гаманець, там поінти. Ну, тут просто можна протиснути Next і воно зараховує. Далі нам потрібно відкрити сам наш гаманець в Телеграмі. Натискаємо Я погоджуюсь та натискаємо Продовжити. Чекаємо, поки завантажиться наш гаманець. Все, якщо у вас його немає, вам потрібно його буде створити. Тут натискаєте Let's Go. І все, він створюється. Ну і як ми бачимо, відразу тут є ваш баланс і відразу ось ця акція. Тут ми можемо дивитись монетки, які є, ну і все як і у всіх різних гаманців. Тобто можемо відправляти, додати криптовалюту, торгувати. Тут також є P2P маркет, обмінювати криптовалюту. Ну, якщо чесно, досить простий гаманець для користування в Телеграмі, що також дуже цікаво. Ну, я дійсно гадаю, що це майбутнє і цей гаманець буде тільки розвиватися. Добре, давайте повернемось знову до нашої активності. Добре, ми відкрили наш гаманець і, як бачите, все нам зарахувалося. А далі, що ми робимо? Ми відкриваємо, що таке Notcoin. Тут нам розповідають про монетку Notcoin. Потім нам потрібно тут буде пройти верифікацію. Ви можете подивитись також відео, також натискаємо Next і також це зараховується. Далі натискаємо ось тут, також тут проклацуємо Next, можете також подивитись відео і також зараховується. Ну і далі ми вже переходимо до виконання самих завдань. І перше завдання в нас, нам потрібно зробити депозит 1000 монет NOT на наш гаманець в Телеграмі. Натискаємо сюди. Єдине, що відразу попереджаю, щоб воно зараховувалось, нам потрібно робити цей депозит саме з біржі. Для цього потрібно просто або відсканувати QR-код, або скопіювати адресу. У мене чомусь зараз воно не підвантажується, але на головному аккаунті я робив, все проходило добре. Копіюєте цю адресу, вставляєте гаманець на біржі і відправляєте сюди 1000 ноткоїнів. Відразу попереджаю, за газ я заплатив десь 1,4 долара з біржі OKX, тобто дуже велика ціна. Я намагався робити різні транзакції, тобто я закидував на один гаманець Телеграму і перекидував знову сюди, воно не зараховувало, тільки зарахувало мені 10 поінтів, коли я закидував саме з біржі на гаманець в Телеграмі. Тобто, якщо ви будете з одного гаманця перекидувати на інший, воно зараховувати не буде. І дивіться, також за оце завдання, за те, що ми будемо робити депозит, ми отримуємо 10 поінтів. А ми зможемо зробити таких завдань 100 разів. Тобто ви з біржі можете задепозитити на цей гаманець 100 разів і за кожен раз ви будете отримувати 10 поінтів. Але знову ж таки, щоб завести та вивести, ви будете дуже багато витрачати на це коштів. Тож, гадаю, що це робити якось недоречно, якщо ви не будете претендувати на якісь винагороди. Якщо є така можливість і просто хочете тут знову ж таки зробити активність, і у вас є 1000 нот, ви можете закинути і потім відправити їх знову ж таки на свою біржу. Далі, нам потрібно тут купити або продати нот на P2P маркеті. Знову ж таки, депозит я робив на P2P маркеті, я не робив активностей через те, що я не хочу тут задіювати свою банківську карту, тому що тут також можливо зробити це все 100 разів, але не хочу ганяти з банківської карти туди-сюди кошти, щоб не виникало різних питань. Тобто ви можете купити на P2P маркеті собі ноткоїни, і можете також продати ваші ноткоїни також на P2P. Тут ми можемо вибрати банк, з яким ви будете продавати та купляти валюту, яка валюта і різні тут інші деталі. Ну, також скільки ви хочете купити, щоб тут працювали фільтри. Просто, якщо ви хочете купити, натискаєте, вводите суму, яку хочете продати або купити, і ось тут там натискаєте продовжити. Ну і далі вже цю валюту купляєте. Знову ж таки, це можливо на майбутнє, ви можете розглянути такий варіант, тому що тут можна купляти не тільки Notcoin, а і різну іншу криптовалюту. Знову ж таки, Telegram гаманець робить собі рекламу також за допомогою Notcoin. Добре, гадаю, з цим ми теж розібрались. Дивіться, воно виходить постійно. Давайте зайду знову. Знову ж таки, за це завдання ми вже будемо отримувати 20 балів. Ось тут можна, наприклад, буде заробити балів і поінтів, якщо у вас є знайомі. Наприклад, тут ви можете робити транзакції, вони без газу, тобто ви тут витрачати нічого не будете. Ви відправляєте, наприклад, своєму одному другу 100 нот, а він вам їх повертає. За це він отримує 10 балів і ви отримаєте 10 балів. Також можна робити 100 разів, але дивіться, одному і тому ж другу ви не можете відправляти, тому що ви можете відправляти лише один раз на один унікальний адрес. Тобто, якщо ви відправили одному другові, то вам, щоб зарахувало ще 10 поінтів, вам потрібно вже відправляти іншому. Тобто, якщо у вас є 20 друзів, ви можете з ними обмінюватись монетками і за це ви будете отримувати 10 поінтів. Якщо у вас є 100 друзів, то ви можете отримати за це завдання 1000 поінтів, якщо ви зробите таку активність зі своїми друзями. Добре, гадаю, з цим також розібрались. Ну і далі в нас є можливість обміняти нот на якусь іншу валюту. За це ми також будемо отримувати 10 балів. Ну, наприклад, якщо ви купили нот, у вас він є, ви хочете обміняти його на USDT. Ви вибираєте нот, вибираєте USDT та натискаєте обмін. Зараз не можу показати, не закидував на цей гаманець кошти, все на головному гаманці, сюди просто відкрив, щоб вам ці показати активності. Тобто ви конвертуєте там 1000 нот в долари, з доларів в 1000 нот, і за кожну таку активність ви також будете отримувати 10 поінтів. Єдине, що знову ж таки тут велика комісія в нот. Тобто за один обмін я віддавав десь 35-37 монет нот. Я вважаю це дуже великою комісією для такої активності. Добре, з платними завданнями ми розібрались, давайте перейдемо далі. Далі ви можете також запрошувати до цієї акції своїх знайомих та друзів, батьків, неважливо. Якщо є багато друзів, а їм просто потрібно буде тут зареєструватись і за це вам будуть нараховувати монетки. Їм нічого не потрібно проходити. Ну, єдине, що можуть пройти там перші завдання, які у вас тут є. Тобто ви їм відправили посилання, вони зайшли, Під'єднались, відкрили там гаманець в Телеграмі, відкрили, що таке Notcoin, ну і пройшлись по цим завданням. І за це ви будете отримувати 20 поінтів. Ну, знову ж таки, можете запросити 100 друзів до цієї акції, і ви отримаєте собі 2000 поінтів. Далі, якщо у вас є преміум підписка в телеграм-каналі, за це ви можете отримати 100 поінтів. Тобто вам потрібно тільки підписатись і натиснути на цю кнопку, вам зарахують 100 поінтів. Гадаю, також непогано. Ну і останнє завдання — це підписатись на канал Wallet News, це від Телеграму. Тут вони роздають різні нагороди інколи, пишуть за оновлення, за акції, які зараз проходять в Telegram-гаманці. Тобто під'єднуйтесь і виходимо. За це ми будемо отримувати 50 поінтів. Добре, бачите, зарахувалося. Ну і в принципі на цьому все. Якщо ми подивимось, ну, мені тільки зарахували 50 поінтів. Єдине, що коли я сьогодні проходив, мені потрібно було пройти верифікацію самого гаманця. Тут зараз чомусь я не бачу цієї активності, і за неї також давалися винагороди. Ну, хвилиночку, друзі. Верифікацію вони чомусь убрали. Ага, друзі, трішки розібрався, вибачаюсь. Дивіться, так, адресу мені не показувало, це не через глюк, а через те, що нам потрібно пройти верифікацію в цьому гаманці. Ну, щоб ми не були Sybil аккаунтами. Через це зараз мені так і не відображається. Для того, щоб пройти верифікацію, нам потрібно натиснути ось тут з правої сторони зверху три крапки, натиснути налаштування, натиснути ідентифікація, level, натискаємо сюди. І ось тут в нас є різні ідентифікації для того, щоб ми змогли працювати з цим гаманцем. Після того тут нічого вам вибирати не потрібно, просто, ну, тут є Ukraine, натискаєте Get, this level, тут натискаєте продовжити, тут вам буде підтвердити телефон свій, потім ввести ім'я та прізвище, ввести дату народження. І після того, як ви введете ім'я та прізвище та дату народження, натиснете Send і вам розблокують Basic. Натискаємо Unlock. І далі ви можете вже розблоковувати інші параметри. Тобто, щоб працювати з гаманцем, вам потрібно Basic і у вас будуть ось такі ліміти. Гадаю, вам буде достатньо. Якщо ви хочете збільшувати ліміти, тут вам потрібно буде Паспорт свій відсканувати, зробити скан обличчя та підтвердити через виписку з банку своє місце проживання. Я гадаю, вам достатньо буде це надати свій номер телефону та ім'я та прізвище і дату народження. Можливо, це робити і фейкову якусь дати інформацію, але дивіться, якщо буде розвиватись гаманець і вам потрібно буде на майбутнє користуватись цим гаманцем, то якщо ви дасте фейкову інформацію, то звісно потім ви з цим вже нічого не зможете зробити. Тобто краще написати свою інформацію і нехай буде, якщо ви знову ж таки будете поповнювати цей гаманець і будете тут працювати за активами. Бачите, як тільки я це все зробив, мені надали адресу і я можу відсканувати також QR-код. Тож, якщо ви хочете поповнити, копіюєте ось цей адрес, вставляєте на біржі та заносите сюди свої кошти, якщо ви будете приймати тут участь. Дивіться, знову ж таки, якщо ви не хочете цим займатися, то можна просто зареєструвати свій гаманець, нехай він буде. Можливо, якісь будуть в майбутньому там цікаві пропозиції, і ви зможете прийняти в них участь, уже зареєструвавшись в цьому гаманці. Ну і також можна якісь поінти забрати. Якщо є можливість запрошувати сюди друзів, то тут, я гадаю, обов'язково потрібно прийняти участь, набрати хоча б там якісь 400-500 поінтів по можливості, і я гадаю, що можливо якусь копійку вони й дадуть. Тому що це Telegram і це Notcoin, я гадаю, тут можливо все. Тож рішення приймати тільки вам. Я розповів, як це все виконується, ви вже далі самі дивіться. А я поки чекаю вас в Телеграмі, залишу посилання під відео на сам Телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал, я гадаю, що знайдете для себе багато цікавих відео та проєктів. А від себе хочу порадити для виконання це BLUM, Sanctum, Tabi та StarryNift. Всі посилання під відео. Бажаю гарного здоров'я, бережіть себе, до побачення!